Всім привіт! Отримав чергову посилочку з Аліекспрес і вирішив швиденько записати для вас коротенький огляд розпаковку. Замовляв собі мультитул, такий легкий, компактний, для того, щоб можна було з собою брати у велоаптечку, у дорогу, коли кудись їду на велосипеді. І давайте з вами зараз все це розпакуємо і подивимось. Вартість цього мультитула майже 5 баксів. Він мені здався таким цікавим, компактним і практичним, тому я вирішив собі його і замовити. Давайте подивимось, що нам тут відправили. Доставка дуже швидка, 10 днів. З Китаю прям останнім часом все приїжджає прям дуже швидко. І це мене дуже радує. Так, ось такий мультитул. Тут у нас, в принципі, є все, що треба. Фірма WEST BIKING. Він дуже легкий, компактний. Ось, можна в кишеню класти, можна навіть у задню кишеню. Ось, або в сумку на велосипеді. Значить, тут у нас ось такий ключик перший. Це тут хром ванадіо покриття. Це, до речі, у нас що у нас яке? П'ятерка. П'ятірочка. З цієї сторони шістірочка. Ось. Це у нас вже два елементи. І потім у нас тут ідуть. О, тут якось воно має відкриватися. Я ще не навіть давайте з вами спробуємо. А, ось так. Як з обойми достаємо. І треба достати нам ось цю головку. Так, сюди ми вставляємо біту. Це у нас 2,5. Ось так. Вставляємо біту і беремо. Тут, мабуть, шістка потрібна. Да. О. Ну, ось така конструкція виходить, да? Типу, переходники на головку і на біту. Основний ключ у нас якби шестірочка виходить. Так, давайте подивимось, що у нас тут по насадкам. Значить, це у нас ось, в принципі, тут все підписано. 2,5, 3, 4. Тут у нас Торкс 25, це у нас хрестова викрутка і це у нас плоска викрутка. Тут у нас ми бачимо, що все на магнітах, тому не загубиться ніде. Бачите, воно примагнічується. Чікс, чікс. Ось, а тут без магнітів. Це у нас тут що? 1 четверта, 6 мм, да? А наступна Це у нас 6. А, тут зовнішнє 8. Тут внутрішнє 6, а зовнішнє 8. Ось виходить так. А це підбіти. Ну, в принципі, прикольно. Слухайте, друзі, компактний мультитул. І це дуже зручно. Я от якраз собі щось шукав таке, знаєте, якісне і щоб воно було компактне. Це прям, знаєте, дуже зручно, дуже легенький він прям. Я зараз от зроблю фотографію, вставлю вагу, подивимося, скільки він важить ще. Тому що я до цього використовував ось такий мультитул з Аліекспрес також. Він мені 2 роки послужив, але він виявився неякісним. По-перше, тут перше, що злетіло, це вижимка здохла. Тут була ще така фігня. І злетів Торкс 25, коли я почав викручувати ротори. Викрутка теж злизалася. Ну, коротше, матеріал неякісний, мультитул важкий. Прикольно, що тут в комплекті ось ці пластикові монтажки, борти, ну, для того, щоб можна було покришки знімати. Але я їми ніколи не користувався, у мене є окремі монтажки. Тут ще були в комплекті латки. Ось потім я собі придбав для домашнього використання ось такі ключі. Це прям от вони реально дуже якісні. Був у мене окремий огляд на них, розпаковка, коли я знімав ще там насос для вилки, для воздушної. І ось ці ключі я для домашнього використання от постійно юзаю, вони дуже класні, якісні і прямо от мені вони дуже сподобались. Це чисто для дому. А це я вже купив для покатеньок, для велоаптечки. Ну і ще окремо я собі купив тріщітку. Оце я вже тут по місту купив у Хмельницькому з бітою Torx 25. Це так уже теж для домашнього використання. Тож от маю зараз ось такий набір. Це для дому, а це буде для покатеньок. Посилання на нього знайдете в описі до цього відео. Дякую всім за увагу, дякую за перегляд. Чекаю на ваші коментарі, ваші вподобайки, підписки. Також заходьте у Telegram-канал, а також у посиланні можете знайти Facebook і Instagram. І також мій аккаунт у Strava. Все, з вами був пан Сергій. До нових зустрічей і всім пока!